Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Тут Оля встати не може. Ми на...
Оля каліка.
А як правильно, гірськолижному чи гірнолижному? Ну, коротше, ви мене підправите в коментарях. Так от, зараз вам покажу цю всю красоту. Ми в Кордильєрах, в штаті Колорадо, недалеко від міста Салідо, десь в 2-3 годинах їзди від Денвера. Курорт називається Монарх Маунтін, тобто гора Монарх. Це ще ми зробили наш перший спуск. Сподобалось, багато падали, але по чуть-чуть навчилися трошки. От. Будемо сьогодні цілий день тут проводити час. От. Їдемо на підйомник, їдемо знов на гору, да, Оля? Ні ще? Хочеш під'їхати туди на лавочки, перепочити? Ну, поїхали на лавочки. Ось, я взяв свою GoPro-шку, знімаю відео, тільки я на діаспору не буду викладати те відео. Я його викладу на свій інший блог, отак вона в мене тут причеплена. Вона на діаспору просто от вам покажу. У нас зараз, я не знаю, правда, скільки градусів нижче нуля, але нижче нуля, сніг іде. Я коли бронював білети місяць тому, тоді казали, що буде сонечко, але сонечко не вийшло. Але добре, зато ж сніжно і не мокро. Кайфово. Нам подобається. От. Сьогодні ми тут, а завтра ми будемо гуляти містом Денвер. Поїдемо в Денвер на екскурсію. От. Подивимося на місто, і я тоді ще вам з Денвера також щось зніму, щось покажу. От. Оце люди в чергу за квиточками на підйомники. От, ми ще на цьому підйомнику піднімалися от туди, далеко за отой ліс вверх. І звідти спускались. Кайф.